І так, хотіла запитати ресурс, вона випала сама, перевернулась, тому окей. А, дивіться, для мене де брати ресурс? Ну, звісно, це в розширенні свої, свого кругозору, я б сказала, да? Тому що, а, бачите, тут, ну, як лінза якась, да, такий круг. От, і як на мене, людина просто дивиться сюди і вважає, що це все, що є. Да? А якщо прибрати які, якусь цю заборону, якщо розширити ці кордони, прибрати їх, то ви подивитесь, ви побачите, що навколо ще величезний, величезний світ, багато всього. Ну, її і так можна і так роздивлятися з двох сторін. От. Трансформує, трансформуючи негатив собі, ти так, ти, тим, ти цим очищуєш від негативу весь свій рід.